Американський сленг, який ви, можливо, не знали.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Цей вже точно всі знають. Shades. Ми всі знаємо це слово як тіні, відтінок. Інколи можемо навіть почути window shades – занавіски, штори. Але в сленгі це означає sunglasses. Cool shades – класні сонцезахисні окуляри. Chicken. Chicken, banana, chicken, banana. Sorry. Chicken. М'яко кажучи, це боягуз. Коли хтось так когось називає, це значить, людина щось боїться. Наприклад, don't be a chicken – не будь боягузом. І останнє слово peeps, яке означає друзі, скорочене від слова people. For example, I like hanging out with my peeps. Я люблю зависати зі своїми друзями. Я люблю тусити зі своїми друзями. Яке з цих слів вам сподобалося найбільше?